Я вас відаю на каналі Вадім Тракерс. І сьогодні ми граємо в Євротрек Симулятор 2. І вам теж, як я буду вести сьогодні, це кімнатні квіти з міста Мальмек, Швеція, в місто Ставангер, Норвегія. А замалий тут виїзд. Доводиться виїжджати на зустрічну смугу. Хлопче, ну дай мені виїхати, почекай трішечки. Ну, ось тепер можеш приїжджати. Дякую. Добре, сідайте зручніше. Вам, як завжди, приємного перегляду. Мені спокійно легкої дороги. І let's go! E... Um... Драйві наростріт сина растика Лідін Тюда Сі. Тинквитін Клос. Ви ще тейк опек, бейбі страйка пояс. А осі місце призначення. Тож запарковуємо наш Вольво. Вимикаємо живлення і йдемо за коштами. А я дякую вам, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мій канал своїм друзям. До нових зустрічей. Всім пока!